2 роки позбавлення волі з річним іспитовим терміном. Саме таким покаранням обернулося для поліцейського з Нововолинська те, що посмів зупинити п'яного прокурора за кермом. Саме за те, що догнав прокурора вже на подвір'ї його тещі та тестя, нововолинському копу інкримінували порушення недоторканості чужого домоволодіння. Поліцейський подав апеляцію, і сьогодні Волинський апеляційний суд прийняв рішення.
Вересень 2020 рік. Нововолинськ. Поліцейські зупинили авто, водій якого не реагував на сирену з проблисковими маячками. За кермом тодішній прокурор Володимир Волинської прокуратури Микола Троцюк. Поліцейський пропонує пройти алкотест, а прокурор замість цього заходить на подвір'я. Коп за ним, ще не знаючи, чим це потім для нього обернеться.
Ну давайте, щоб ми не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно? Йосипович.
Ні-ні.
Йосипович. Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович. Бодя, помагай!
Травень 2023 року. Волинський апеляційний суд. На лаві підсудних той таки поліцейський з відео Віктор Циплаков. Оскаржує вирок суду першої інстанції у виді 2 років позбавлення волі з річним іспитовим терміном. Одержав таке покарання за те, що 2 роки тому зайшов за п'яним водієм-прокурором на подвір'я його тестів.
Незаконно проник на огорожену територію будинку володіння за адресою Волинська область, місто Нововолинськ, Броди 15, куди зайшов Троцюк, та яке перебування у володінні Панасюка ВВ, Панасюк ВВ, без відповідної добровільної згоди на це останнє, чим порушив їх конституційне право на недоторканність іншого володіння особи.
Адвокат Віктора Циплакова каже, обвинувачення сформульовані нечітко, та й судом першої інстанції не було враховано усіх обставин. Мовляв, його підзахисний не мав прямого умислу зайти на чужий двір, а вимушено це зробив, бо ж водій не хотів зупинятися на його вимогу.
Що Троцюк робить? Він, бачачи, що поліцейські знаходяться, усвідомлюючи те, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння, заходить на територію чужого домоволодіння, це виявилися його родичі. В подальшому поліцейський слідує за ним, ваша честь. Як представитися в даній ситуації? Автомобіль, ваша честь, знаходиться на дорозі, причому відкритий було багажне відділення. Це все підтверджує. Поліцейські що охороняти мали, чи стояти чекати? В подальшому заборони ніякої немає. Слідуючи за правопорушником, шановний суд, постійно мій підзахисний просив його зупинитися.
Сам Віктор Циплаков пояснює, не мав можливості скласти протокол на водія під градусом, бо той відмовився проходити алкотест на місці.
Отримавши відмову від Процюка Миколи Йосиповича, я зобов'язаний провести такий огляд в найближчому лікувальному закладі.
Я не міг скласти на нього протокол, оскільки протокол складається в присутності особи. Чому я не міг цього зробити всього? Мені вчинявся пасивний опір. А коли намагався він сховатися в чужому домоволодінні, він робить це активний опір. Я зрозумів, що він хоче уникнути. Я почав переслідування даного правопорушника.
З доводами сторони захисту категорично не згоден представник потерпілих у цьому процесі, тобто тестя та тещі прокурора, на подвір'ї яких і доганяв поліцейський їх зятя.
Яким чином переслідував правопорушника, якщо правопорушник потім вийшов з дому володіння, сів в автомобіль і поїхав? Чому не були вжиті заходи відповідні для того, щоб заборонити їхати далі автомобілем?
Своєю чергою суддя Петро Борсук цікавиться, як тоді поліцейський мав скласти протокол на водія, якщо той втікав. Прокурор пояснює.
Підійшовши до Циплакова на відео, так само відео до Троцюка, тобто він, розумієте, як ми зазначили, це було як спілкування з пані братом, тобто це не було адмінправопорушення, то не було законної вимоги до нього, що, наприклад, зразу пред'явити документи, ви зупинені за такою, за підозрою, можливо, тобто не було, і це досліджено було і встановлено, що він мав би наголосити. І це вже ці вимоги були законні після того, як вже вони зайшли на подвір'я. При першій ситуації вони мали можливість унеможливити зайти Троцюку на це домоволодіння і складати відповідні протоколи. Все.
Заслухавши доводи усіх сторін, суд ухвалює апеляційну скаргу захисника Циплакова задовольнити частково. Вирок суду скасували, а цю справу відправили на новий розгляд до суду першої інстанції. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.